А зараз до інших подій. 28 червня в Україні відзначають День Конституції. Сьогодні основний закон держави переживає період серйозних змін, до яких прикута увага суспільства. Проте свято є святом, і хоча і без традиційної помпезності, та все ж його відзначили урочистими заходами у різних районах області. Зокрема, у Рогатині у святкових заходах взяли участь мешканці району та міста, духовенство, представники громадських організацій. Жителів Рогатина привітав зі святом міський очільник.
Ми сьогодні зібралися тут разом з вами ще раз відсвяткувати День Конституції. Тої Конституції, яка дає право на життя і на обов'язок життя. Наша Конституція, вона прийнята 18 років назад людьми, які писали кров'ю, честю, але все ж таки Конституція відбулася. Тому кожному із нас мріяти про те, щоб в нас було мирне небо, був спокій, щоб в кожній сім'ї світило сонце і щоб ми знали одно, що право наше йде разом з Конституцією.